Надійний та продуктивний, універсальний та зручний – це подрібнювач артмаш на 7,5 кВт. Основні переваги подрібнювача – це універсальність та швидкість. Подрібнює будь-які зернові, качани кукурудзи, сіно, солому, дерев'яну щепу, зернове лушпиння та інші необхідні продукти. Подрібнювач обладнаний ротором із молотками зі сталі Хардокс, які мають чудові властивості по зносостійкості. Молотки мають 4 робочі сторони, тому їх можна перевертати та використовувати до повного зношування. Фракція помолу регулюється змінними решетами. Три сита йдуть в комплекті з подрібнювачем. Розмір отворів на вибір клієнта. Циклон та система зворотнього відводу пилу дозволяють оператору працювати в комфортних умовах з мінімальним запиленням. Мотор має тепловий захист та електронний амперметр, щоб користувач міг бачити навантаження. Подрібнювач перевірений часом, тому стане надійним помічником у вашому господарстві.